Де пишеться заява, пишеться повідомлення, письмове повідомлення про вчинення кримінального правопорушення. Розумієте?
Це не кримінальне даже право, це злочин, це службовий злочин, це не кримінальне правопорушення, це різні речі.
Можете називати, є закон, який визначений.
Які?
Ви приймаєте, ви пишете заяву, звертаєтесь з заявою.
Я слідчому, який буде далі вести це слідство. Які від вас вимога, якщо ви це представтесь, між іншим, представте ваші повноваження.
Як можете керівник Єфіменко Віта Олександрівна? У мене в кабінеті, я зайшла з вулиці, мої повноваження.
Хто ви такі?
Я заступник керівника управління.
Заступник. Ну, по великому рахунку, хай буде так. Я вірю вам, що ви такою являється ваша посада така, що ви маєте повноваження керувати процесом цим. Ну, я вам повідомив, що я хочу подати нормально повідомлення про злочин, щоб цей слідчий вів далі слідство.
Цей слідчий буде вести далі слідство.
Буде?
Буде.
От така, для чого? Для чого я залишився? Я міг би піти на Володимирську, я спеціально залишився, щоб в мене слідчий прийняв мою заяву і далі, щоб він повинен відповідати, тому що це відповідальність. Він буде нести відповідальність за правильність прийняття цієї заяви і процесуальні дії він повинен вчиняти згідно закону. І мені зараз потрібно видати, щоб він видав пам'ятку мені потерпілих, як положено, щоб він надав мені докази, що моя відомості будуть внесені до журналу реєстрації повідомлень про злочини. Є у вас такий журнал?
Звісно, є.
Він є, як правило, його не світять.
Звісно, є. Він є.
Не його, а от цей журнал. Ну, ні, так повинно бути, я не спорю.
У нас є журнал.
Ну, тоді все, поїхали.
Саш,
Угу.
приймеш, тоді зайдеш.
Так, точно.
У мене два, даже два буде повідомлення про...
Будь ласка.
Він один буде, да?
Так.
Ну, як скажете, га.
Так, я вас слухаю. Так, можна тоді для початку я запишу в протоколі ваші анкетні дані, від кого я приймаю заяву.
Це з чого треба починати.
Так, можна?
Да, да. Значить, я вас повідомляю, ось перед вами живий мужчина в статусі людини з повними правами Микола Олександрович роду Дмитренки.
Угу.
А у вас немає якогось паспорта чи якогось обов'язкового документу?
Та ні, я ж не громадянин України.
А, ну, а будь-який документ, який посвідчує вашу особу. Нема?
Я ось живий прибув, ось <laughs> свідок, я жива людина.
Ну, ні, я перепитаю.
Посвідчи мене тюремних оцих викрутасів, я ж не надо мене.
Добре, давай. Ще раз як? Прізвище, ім'я по батькові ваше.
Та ні. Та я ж вам сказав, оце всі повністю, це мої реквізити.
Ні, так я просто не ну, ще раз.
Живий мужчина. Живий мужчина в статусі людини з повними правами. Микола Олександрович роду Дмитренко. Оце я. Ні, для вас це дико, незвично. Я...
Дмитренко Микола Олександрович, правильно? Чи?
Ні. Дмитренко Микола Олександрович є така персона.
Так.
Тому є така книжечка, ну то ж не я. До вас ось прийшла людина, а то книга, ви мене прив'язуєте до книжечки, до раба.
Так я вас, ну, ваше прізвище. Та не до книжечки, я вас питаю, ну, в мене я Токарєв Олександр Андрійович, а ну, ваші анкетні дані.
Ну, ви правильно, ви таким являєтесь, ви громадянин України, ви мігрант, ви фізична особа, ви раб.
Так.
Ну ви це погодилися, не хочете бути людиною, ви хочете бути рабом. Ну це ж ваш вибір, ну я ж заборонити вам не можу, а я не хочу бути рабом. Куди ви мене туди тянете? Так що не треба мені це туди заганяти мене.
А як мені в протоколі вас зазначити?
Отак і пишіть, воно не єдине, що воно, або ви, якщо ви даєте щось не так напишете, я буду виправляти. Але пишіть одразу правильно, щоб не було виправлень. От як я сказав, я вам себе представив.
Давайте тоді ще раз.
Я людина.
Я понял, давайте ще раз продиктуйте мені.
Живий мужчина. В статусі людини з повними правами.
Щас. Живий мужчина в... Живий мужчина далі.
В статусі людини з повними правами.
Угу.
Микола Олександрович роду Дмитренко.
Угу. Роду Дмитренка, да?
Да.
Дата, місяць, рік народження.
По великому рахунку це конфіденційна інформація.
Ні, так ну, вам же ж сказали, що я слідчий, який там далі буде проводити досудове розслідування, то мені, ну, треба ж якісь ваші анкетні дані.
Ну, я людина ж прибула, вам повідомив, що я, ось ж я, ви записали мої дані, які ще дані про мене потрібні. Це конфіденційна моя інформація. Що я буду вам вказувати оці свої?
Так а як мені тоді скласти протокол?
Отак, як є. Ну, воно не вписується в ваше стандартне. Мій підхід, він це як люди так поступають. Це моя воля. Я кредитор, виходить, я своїм життям, я зараз, якщо вам так цікаво, можете додатково ще прописати. Я погодився в статусі, у мене є така персона, яка називається Дмитренко Микола Олександрович. Є це громадянин Союзу РСР УРСР. Отак пишіть. Якщо вам більше підходить, вибирайте, кого ви будете прописувати.
Ну, я вже записав, окей.
Але це не я.
Дату, місць, рік народження ви не будете повідомляти, правильно?
Ну так. Да.
Ну і де проживаєте також не будете. Місце проживання, ні?
Я вам тільки скажу поштову адресу, куди мені надсилати. Це я вам кажу.
Я понял. Ну давайте хоча б тоді Давайте поштову адресу.
Поштова адреса у вас буде. І телефон даже дам свій.
О, чудово.
О.
Давайте поштову адресу.
03061.
Це поштова адреса?
Да. Ну, це Київ.
А, це індекс, да, залишив?
Да, це індекс.
Щас.
03061. Місто Київ.
Ще адреса 03
03061.
061. Угу. Місто
Проспект Відрадний, 55.
Київ. Проспект Відрадний, да?
Да.
Угу.
Квартира 97.
Відрадний. А будинок?
55.
Будинок 55, квартира 97.
Квартира 97.
І телефон?
098
Угу.
947 39 19.
39, 19. Так, про що ви будете заявляти? Про який злочин?
Значить, у мене дві події, дві обставини злочину.
Угу.
От єдине, що у мене, я дивлюся, у вас бланки такі заготовки, тому що тут, по ідеї, треба, щоб воно більше вміщалось. Ну, давайте тоді втискуйте, щоб воно...
Ну, тут коротко зазначаються обставини в самій заяві. Тож, Так, ну давайте ви мені розкажіть, будь ласка, що у вас сталося.
Значить, вчора я належним чином на гарячу лінію Головного управління поліції подав повідомлення про злочини.
Угу. Давайте я десь собі буду поміщати тоді.
Тобто, не про злочин, я вибачаюсь. Звернувся з повідомленням про порушення, які допускає виконуючий обов'язки Головного управління Національної поліції України Вигівський, як же його, як зовуть вашого керівника?
Угу.
Вигівський.
Голова.
А, тут є, нема. Ну, от, Вигівський, керівник.
Іван Михайлович, да?
Зовуть як?
Іван Михайлович.
А, да, Іван Михайлович.
Так, ви вчора звернулися на гарячу лінію Нацполіції, так?
Да, з приводу того, що керівник, ну, особисто він, як виконуючий обов'язки керівника поліції, він не забезпечив розгляд та надання відповіді на поданий мною належним чином інформаційний запит, вимогу.
Угу. Вигівський не надав інформацію, так?
Ні, це не його обов'язок, не він повинен надавати, але він не забезпечив його служби, він не забезпечив виконання закону про доступ, тобто закон на доступ на публічну інформацію.
А, не за. Угу. Угу. Угу.
А це воно кримінальна карана дія, це халатність там, чи яка є стаття з його боку. А запит мною поданий 2 червня 2023 року.
Угу.
Це прописуйте, це суттєво. Більше місяця вже пройшло. І оцей мій запит, він не був розглянутий фактично. І з цього приводу я вирішив, ну, повідомити його через гарячу лінію. Для чого ж вона існує? Вона для того існує, ця гаряча лінія.
Поданий запит. Запит, ви кажете, коли була?
2 червня 2023 року.
Угу.
От. Оцей запит, він у мене докази там навіть є, ну воно фіксується. Цей запит був направлений, що вони отримали.
Угу.
Але інформація щодо прийняття реквізитів цього запиту мені не надали.
Угу. Угу.
Запит був відправлений по електронній пошті.
Угу.
Оце що суттєво. Ніякої. І, відповідно, і розгляду такого не було.
Угу.
От я з цього приводу і вчора і звертався.
Угу. Так.
Зрозуміло.
Так, це я зрозумів.
І запит там, у запиті питання стосувалось іменно кримінального провадження, яке знаходиться у вас, от повинно тут у вас бути.
Угу.
Я так і не вияснив, от мене теж ваше керівництво це приховує.
Угу.
Прийшло матеріали кримінального провадження, де я визнаний потерпілим.
Угу.
І в запиті оце якраз я цього вимагав, щоб
Щоб вам надали інформацію, чи прийшли впровадження, де знаходиться.
де воно знаходиться, хто веде слідство і так далі, і в якому стані кримінальне, тобто це кримінальне право.
Угу.
Там остання цифра 19, якщо я так не пам'ятаю точно так.
Угу.
Ну, саме головне суть от в цьому. Зрозуміло питання?
Це ви про це хочете повідомити, що це про цей злочин, правильно?
Оце злочин, да.
От за це.
Ну, да, це, ні, так це злочин стосується вже операторів конкретно. Це, допустим, ще би так би, хай би так буде, як буде. От. Є факт подачі мною запиту на публічну інформацію, він відбувся, я відправив, він туди зайшов, але він не був розглянутий.
Угу.
З цього приводу я і звертався на гарячу лінію.
Угу.
Повідомив, щоб оператори це задокументували і скерували його керівнику, щоб він, Вигівський, щоб він йому повинен доложити, що люди, ось вже людина скільки зараз, вже більше місяця пройшло, ні, людина не може отримати належне мені, це моя інформація.
Угу.
Чистіше мені належить ця інформація. Вони зобов'язані це зробити. Не було це зроблено. От я цього і звертався на гарячу лінію.
Угу.
Вчора.
Все, я понял.
11-го, от 7-го, 23-го року.
Угу.
От. Оператор, так, ні, так що ви слухайте, ви документ.
Ні, я все записав, ну, це собі, ну, як помітив.
Так воно повинно, оце ж документувати, от це вже обставина злочину, вже з боку операторів.
Це я вже записав. Давай, ну, далі розповідайте, я далі буду записувати.
Взяла оператор десь це все події відбувалися, це якщо ближче вже піде там далі розслідування, я вже надам те, що в мене.
Угу.
Я зробив, у мене фактично є аудіозапис тої розмови, яка відбувалася з оператором.
Угу. Угу.
Взяла оператор Ольга в мене перша.
Угу.
Їх три було. От я, це не одна була там, їх три було.
Угу.
От. Перший оператор десь, ну, по времени це було.